Привіт. Я на роботі, насправді, хоч і в машині, і робота зараз іде. І в мене завдання купити продукти в супермаркеті. Не перший раз я в цієї жінки, і в неї ось саме такі завдання. Кілька супермаркетів, списки. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось так це виглядає. Написано від руки. Я тут щось намагалась собі якісь українською зробити помітки. Це один супермаркет, це інший супермаркет, пекарня і ще там, де журнали, газети ще треба купити. А ще мені треба в аптеку теж забрати там ліки. І тут в мене чеки. Покажу, як вони виглядають. Ні, не буду показувати, тому що там адреса і особисті якісь дані. Таке. Мені треба зайти і все це знайти. Побажайте мені успіху. Минулого разу я їй купила замість сидру, ну, такого газованого алкогольного напою, купила їй яблучний оцт, ну, на якому теж сидр було написано, і мені навіть, ну, я не знала, де його шукати, і мені підказали робітники супермаркета. Ну, тоді історія завершилась тим, що мені довелося... Я врешті, ну, вона там все там забули, залишай, ну, така була засмучена, ну, наскільки мені здалося, я їй пообіцяла, що ввечері в мене буде можливість, час, я поверну цей оцет, і там він 86 центів коштував, і що я вам назад гроші привезу. Я все так і зробила. Вона ще мешкає на сусідній вулиці від мене, тобто там це не забрало в мене багато часу, ну, а в самому супермаркеті я теж там купила деякі продукти, тому, ну, з користю, скажімо так. Але тепер стресую, щоб знову щось таке не утнути і потім знову це не ходити там, не повертати. Коротше, Франція. Французи і моя робота. Madame, excusez-moi, vous pouvez aider, <laughs> bonjour, pour moi. C'est
C'est du sopalin. Au fond du magasin, à côté du papier toilette.
Ah oui, d'accord, merci beaucoup. Равіолі, які нам дають безкоштовно, інколи великі такі банці, одна вона коштує 3 євро, одна банка.
Один супермаркет done, поїхали в інший. Тут недалеко насправді. І кілометра немає, але все ж переїжджаємо. В цьому супермаркеті я заплатила чеком 29,90 обійшлися покупки. В наступному я маю готівкою заплатити в Карфурі. Що ж, цікаво було б вам показати, що саме я купила, які продукти. І я задоволена, бо я впоралась майже без сторонньої допомоги. Але чужі продукти, чужі покупки, навіть якщо ви цю людину не знаєте, все одно не дуже етично. Хоча я от, розповідаючи про життя інших людей тут у Франції, дуже так ходжу по слизькій дорожці, тому що, мабуть, інколи розповідаю якісь особисті подробиці. Єдине, що мене рятує і виправдовує, що я не показую ні адреси цих людей, ні їх якісь особисті дані. І думаю, що вирогідність якось їх особу встановити по моїх відео мізерна, якщо не нульова. Тому я ось собі таке дозволяю без імен, без точних даних щось вам розповідати. Але ось так. Показувати щось більш особисте, чужі речі, наприклад. Мені так хочеться інколи показати вам те, що в будинках таке цікаве я бачу, раритетне. Але Я не можу цього робити, бо це будинок чужий. Мене туди запрошено не для того, щоб інтерв'ю робити, показувати ці речі. Тому я стримуюсь і не показую, не фотографую, можу лише тільки вам щось розповідати. На це, я думаю, я право маю. Окей, приїхали. Ось і приїхали. Я всю дорогу з вами розмовляла, тобто можете собі уявити відстані, що це зовсім недалеко. Відкрився тут ще один великий торговий центр поряд, прямо поряд. Кажуть, що буде тут Макдональдс. І ось така зелена парковка тут. Я таке в Києві бачила багато разів. Бе-бе-бе. Ось так воно виглядає. І я бачу, що воно пластикове. А в Києві я бачила, ну, і в інших містах, що воно все ж таки бетонне, але тут справді пластик. Бачите, який. І в ньому засипана земля, ґрунт, і в ньому росте ось така трава. Прикольно. Виглядає як суцільний газон. Красота. Щось відкрилося вже, мабуть. Так, там люди. Дуже багато машин, незвично багато машин на парковці. Зазвичай набагато менше. Ну, Макдональдсу поки що не бачу. Так, і щоб ви не сумнівались, в мене в списку знову є сідр. Але тепер в мене є фотографія того сідру, який я маю купити. Тож я дуже впевнена в собі. Єдина проблема, поки що не бачу, де той сідр стоїть, де він є. Але я не здаюсь. Шукаємо далі. Так, ось так воно виглядає, тільки щоб ви розуміли, те, що мені потрібно, має стояти десь тут, посередині. І що мені робити? Брют, роз.
Це якесь полусолодке мало бути. Коротше, немає його. А що робити? Дзвонити їй чи що? А, ось так. Є велика пляшка. Ось так воно мало виглядати, тільки три маленьких. Буду дзвонити зараз. Окей, я крута. Я подзвонила, я пояснила французькою, що тут il n'y a pas те, що вона хоче, і вона обрала роз. І я все змогла, і вона мене зрозуміла. Пишаюся собою. Boulangerie тепер, але спочатку ще мені треба купити газети. Журнальчик і газетку.
Madame va bien. Les enfants aussi.
А, так. Мені треба взяти La Dépêche. І подивіться, що тут у нас. Сьогодні тут Україна. Про Бахмут пишуть. Уявляєте? Така історія. Ще треба ось такий журнал взяти.
Par carte, s'il vous plaît. Pas de problème. Avec ceci, ça sera tout.
Oui.
2,70. Merci. Et voilà pour vous.
Ага, merci. Bonne journée.
Merci à vous aussi. Au revoir.
І знову дощ. Залишилась тільки аптека. І все. І 30 хвилин до кінця робочого часу в цієї жінки. Так, ну що, доповідаю. Я купила не такий сирковий десерт. Я купила не такий багет, бо цей багет, який я купила, він до понеділка не доживе. Сьогодні п'ятниця. А що ще? Що ще? Все інше начебто окей. Йогурти, мабуть, не дуже такі, але вона вже не скаржилась. Ну, і вона не те, щоб скаржиться, але така, типу, все добре, все добре, а сама там хапається за голову. Ну, принаймні нічого повертати не треба, хоча б сьогодні. Фух, і я їду на обід. У мене зараз обід, хоча мені тільки що подзвонили зі школи. Подзвонила, не представилась, мабуть, помічниця вчительки. Сказала, що я мама Григорія, прийдіть, будь ласка, заберіть Григорія, бо він щось не працює, лежить на парті, щось йому, мабуть, погано. Так що зараз 12-та, в них в школі обід, але я поїду за Гришею, зараз буду його забирати. Мабуть, трохи приболів. Лі, як в тебе справи в школі були?
Класно.
Класно? Ти гралася?
Угу. Зробили десяток мені.
Ви зробили браслетик?
Угу.
Супер.
Це був мій.
Зустріли ще, ну, помічницю, співробітницю, так? Лічка, обережно машина їде, давай. Яка Гришу відправляла зі мною зі школи, запитала, як там у нього справи. Кажу, все просто супер. У Гриші. Прийшов, зразу пообідав, а в школі, типу, його не погодували, тому що йому ж погано. Ну таке, трошки боліла голова, але коли я прийшла, він вже там бігав по школі, ганяв. Один раз можна. Добре, щоб логічно закінчити цей влог, який я для вас змонтувала, я хочу сказати вам дякую за перегляд і до наступних відео. Так, Лія?
Так, роблю
Побачимось. Ти мені що робиш?
сосочку.
Зачіску мені роблять. Отак. Дивіться в наступних серіях, так, Лій? Бувайте, кажи пока.
Ой.
Кажи пока.
Пока.